Знаєте, кожна криза, чи то війна, чи соціальні потрясіння – це, по суті, такий собі стрес-тест для всього суспільства. Вона, як лакмусовий папірець, виявляє усі приховані слабкості, але водночас і несподівані джерела сили. Тож спробуємо розібратися, як сучасні виклики перевіряють на міцність самі основи європейських держав. І ось тут постає ключове питання – наскільки сильним є запас міцності у суспільства? Це змушує нас замислитися над межами, ну, межами міцності наших інститутів, законів і, зрештою, зв'язків між людьми. Кризи, а особливо такі, як війна, діють наче рентген. Вони просто просвічують суспільство наскрізь і показують усі ті вразливі місця, які в мирний час ми могли просто не помічати. Ось ця метафора стрес-тесту, вона насправді ключова, бо вона допомагає об'єднати, на перший погляд, абсолютно різні проблеми – від того, як працює уряд, до соціальної згуртованості. Давайте подивимося, як це виглядає на практиці. І от, перший і, мабуть, найскладніший виклик – це здатність демократичної держави, ну, просто продовжувати виконувати свої базові функції, коли вона стикається з реальною загрозою існуванню. Тут ми бачимо, ну, просто фундаментальний конфлікт. З одного боку, вибори – це ж серце демократії, а з іншого є абсолютно реальні ризики – економічні, політичні, безпекові, які роблять їх проведення під час воєнного стану, ну, майже неможливим. Це дуже яскравий приклад того, як криза ставить під сумнів самі основи. Але ж справа не тільки у виборах, правда? Мова йде про здатність усієї державної машини і особливо системи правосуддя швидко реформуватися і ефективно працювати в екстремальних умовах. А ось вам і конкретний приклад, щоб не бути голослівними. Просто зараз, поки триває війна, Україна розробляє план реформування своєї судово-експертної системи, щоб інтегруватися в європейський простір. І це не просто якась там бюрократія, це стратегічний крок для зміцнення верховенства права і довіри, навіть у найскладніші часи. Гаразд, від тиску на інститути давайте перейдемо до тиску на людей, бо кризи дуже часто поглиблюють ті розколи в суспільстві, що вже існували. І щоб зрозуміти цей процес, важливо чітко визначити, про що ми говоримо. Ксенофобія – це не просто якась неприязнь, це ірраціональний, нав'язливий страх перед чужими, який, на жаль, може стати дуже потужним політичним інструментом. А давайте згадаємо історію. Промова Маргарет Тетчер про те, що країну, мовляв, заполонять іммігранти, чудово продемонструвала, наскільки ефективно можна перетворити страх перед іншими на політичний капітал. І це, до речі, не був якийсь поодинокий випадок. Зовсім ні. Схожі стратегії використовували і у Франції, де від іммігрантів вимагали знання цінностей республіки, і в Німеччині з її політикою щодо іноземців. Це показує, що страх, на жаль, став такою собі повторюваною темою в європейській політиці.
А тепер подивіться на цей, ну, просто разучий контраст. З одного боку, існують прогнози, що Україна може втратити до третини свого населення, а з іншого, офіційна квота на еміграцію у дві тисячі двадцять третьому році була мізерною. Це висвітлює величезний розрив між внутрішніми європейськими дебатами і суворими демографічними реаліями. Окрім ксенофобії, є ще одна не менш глибока тріщина – елітаризм. Це таке відчуття, що існує прірва між тими, хто ухвалює рішення, і рештою суспільства. І це відчуття, звісно, сильно підриває соціальну згуртованість. Існує така теорія Роберта Міхельса, відома як «залізний закон олігархії», і вона, по суті, пояснює, чому так стається. Вона каже, що в будь-якій організації, навіть найдемократичнішій, влада з часом неминуче опиняється в руках невеликої групи. І ця еліта поступово віддаляється від інтересів більшості, створюючи постійну напругу і відчуття несправедливості.
Добре, з розколами розібралися. Тепер давайте поговоримо про довіру, бо це фундаментальний елемент стабільності будь-якого суспільства, особливо довіра до системи правосуддя.
Бо ж довіра, вона не з'являється з повітря. За неї треба буквально боротися. Наприклад, у Молдові антикорупційні заходи розглядають як стратегічну битву за те, щоб повернути віру громадян у власну державу. І це не просто слова на папері. Це конкретні документи, національні програми, стратегії – все це свідчить про системний підхід. І це показує, скільки ж зусиль потрібно, щоб реально протидіяти корупції та зміцнювати довіру. Але чому ця довіра така крихка? Ну, насправді, існують два абсолютно різні погляди на те, як працює суспільство. Перший – теорія консенсусу – каже, що всі ми нібито домовились жити за спільними правилами, а держава – це такий собі справедливий арбітр. А другий – теорія конфлікту – стверджує, що суспільство – це арена боротьби, і з цієї точки зору закони – це просто інструмент, який сильніші використовують для захисту своїх інтересів. І ось ця цитата, вона, по суті, є квінтесенцією такого підходу. Доволі провокаційно, правда? Вона ставить під сумнів саму ідею індивідуальної провини і натякає, що проблема може бути в самій системі, яка створює умови для злочинності.
То що ж у підсумку? Що робить суспільство достатньо сильним, щоб витримувати всі ці стрес-тести? Давайте спробуємо підсумувати. Так от, можна виділити чотири, скажімо так, стовпи стійкості. По-перше, це гнучкі інститути, які вміють адаптуватися. По-друге, це згуртованість, яка сильніша за будь-які розколи. По-третє, непохитна довіра до верховенства права. І нарешті, спільна ідея, яка об'єднує всіх.
І наостанок я хочу залишити вас із цим питанням. В епоху, коли кризи стали новою нормою, що є тим єдиним, тим фундаментом, що демократія просто не може собі дозволити втратити? Це питання, над яким, погодьтеся, варто замислитися.